сто двадцять три гривні за одну одиницю одяг для вагітних. У нас буде в лоті таких двадцять одиниць. Зараз ми вам покажемо ось таку кофтину. У нас в лоті буде тут е, ось так для зручності е, живота будуть такі у нас резиночка, щоб не перетягувала. Також будуть ось такі рукавчики. Таких буде кофтинок десять. Е, будуть в розмірах вони йти від ікс ес до ікс ел. Також будуть в кольорі у нас в лоті в сірому ось такому. Це від бренду Esmara. Будуть також в чорному кольорі ось такі. Ось так вони виглядають позаду. Штани у нас ідуть для вагітних з таким утепленням всередині. Їх буде у нас десять. Буде в розмірах від ікс ес до ікс ел. Така тут є додаткова кишеня, щоб не пережимало. Ось так вони виглядають понизу. З такою стрілочкою по бокам. Також будуть в рожевому у нас кольорі. Ось такі. Вартість такого лоту буде дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ось так вони будуть виглядати, як на малюнку.
А, так на моделі. Так.
І буде ще моделька у нас в сірому кольорі також. Вони йдуть з утепленням, термоштани. Тому ви вже зараз можете писати, бронювати цей лот і заробляємо разом.
Всі ці позиції можна між собою поєднувати.
Так.
Таких лотів у нас є скільки?
От, приблизно п'ять.